Добрий день! Це канал Магічні ключі. І на зв'язку я, Олександр. І сьогодні у нас буде практичне відео. Е, мене частенько запитують е, такі питання, як зробити самостійно в домашніх умовах е, найпростіший варіант рунічного набору. І сьогодні я поділюся з вами цим практичним моментом, і ви зможете зробити собі за допомогою простих речей гарний рунічний фотарк. Цей рунічний фотарк не потребує від вас якихось достатньо серйозних звичок в різьбленні дерева або гравіювання на камені, на металі. Але якщо то захочете зробити, то ви, звісно, зможете все це зробити. Але зараз я вам покажу, як за допомогою звичайної лінійки, за допомогою олівця, маркеру та отакого ножа кухонного, який є майже на кожній кухні, зробити свій набор. І так, нам понадобиться приблизно три дерев'яних лінійки розміром до двадцяти сантиметрів, ну, можливо, більше. Якщо буде тридцятка, то трішки буде менше. І перше, що нам потрібно зробити, нам потрібно розмітити двадцять чотири заготовки. Починаємо це робити. Беремо для цього одну лінійку, можемо іншу, можемо ту ж використовуємо і відмітимо на лінійці основній, з якої ми, яку ми будемо різати, ми відмічаємо три сантиметровий, трьохсантиметрову заготовку. Дивіться, бачите, що початок тут починає, починається від, не від нуля, від нуля, але от є такий запас. Ми беремо і відмічаємо три, три сантиметри. От. Ось наші перші три сантиметри. Робимо поміточку. На звичайній лінійці це буде два з половиною сантиметри. І від цього ми робимо, ми робимо базу. Ми робимо базу.
І так ми робимо два з половиною. Тут у нас виходить два. Тут знову так. Угу. От, якраз воно дуже чітко ріжеться на раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. На сім частин. Лінійка ріжеться отака на сім частин. От воно у нас. Все, ми зробили з одної лінійки, ми зробили сім, фактично сім, сім заготовок. Тепер ми переносимо це на, беремо так, кладемо цю лінієчку поруч, виміряємо їх всі, ставимо в один рівень. Всі лінійки ставимо в один рівень. Тут ми робимо таку раз. І вже робимо раз. Отак, чотири. Чотири заготовки за раз. Підрівняли.
І так, у нас готово вже розкреслені чотири, чотири лінійки. Тепер будемо робити найцікавішу справу, яка називається розпилювання. І так, робимо, беремо ніж і починаємо надрізи робити. Раз. У нас вийшов такий надріз. Отакий надріз. Зараз, якщо в кого є <clears throat> ножовка по металу, то бажано використати її. Це буде найкращий варіант. Але якщо нема ножовки по металу, то робимо отакі от надрізи. Спочатку з цієї сторони і потім, да, хоча б, хоча б трішки робимо надріз, щоб зрізати структуру, зламати структуру. Да, отак. Трішки придавили, но придавили і зробили надрізи. Ви відчуєте, як воно. Так, тепер що у нас? Угу. Тепер у нас іде на ту сторону, робимо поміточки. Робимо так. Ви бачите, що нам потрібно зробити. І отут раз. І де міточка є. Приклали і, і зробили тут надріз.
І тепер ми можемо, можемо сміливо, сміливо ламати. О, бачите, воно не буде ні тріщин, нічого. Дивіться. Ми отримали отаку заготовочку. Отака тепер у нас є заготовочка. Тепер беремо. Я не буду зараз показувати, як її зашліфувати, як її зробити, що з нею зробити. Ця частина має отакий вигляд. Бачите? Її потрібно також трішечки підшліфувати. Для цього візьмемо наждачку і трішки це діло зробимо. Я зараз ще тепер ми беремо кожну із цих заготовок і підрозмітимо на цю сторону. Робимо такі от поміточки, маленькі помітки. Так, перенесення на цю сторону відбулося. Тепер робимо знову таки надрізи. Мені перед камерою трішки невдобно це робити, але ви будете в спокійному режимі це робити і притримувати ваші заготовки. У вас буде все виходити. Якщо у вас маленькі є лищата, то ви можете це зробити в лищатах. За допомогою лищат зажати. Я показую найзвичайний, найпростіший варіант. Лищата в мене є, але я показую, як зробити, якщо їх зовсім немає. І тому, тому ми поробили отакі надрізи, і тепер, тепер ми їх ламаємо. Обережно.
Обережно так. Клац. І акуратно ламається без всяких розтріскувань. Не давимо сильно в одну сторону і в іншу. І, і є у нас клац. Знову таки є. І, і от ми отримали з однієї лінійки, фактично ми отримали сім, сім заготовок. Бачите, да? чотири лінійки, у нас буде двадцять вісім заготовок. Подивимося, яка, які будуть найкращі. Може, щось дійсно і зламається, може, щось буде не дуже гарне. Тому запас є. Чотири лінійки. Чотири лінійки, які ми розмічаємо. Далі, що ми робимо далі? Я не буду зараз це все чистити, але сам принцип зрозумілий. І ми беремо маркер. Дивіться, це найпростіший варіант. Найпростіший варіант взяти маркер і маркером, маркером написати руну. Написати руну. І ми беремо першу руну. Отак. У нас є руна Феху. І ми її ми наносимо. Можемо так гарненько її про, прокрасити. От. Верхівочка руни має бути на одному рівні з, зі своїми кінчиками. А з цього боку має бути на одному рівні тут. І так, ми маємо гарну, отаку гарненьку руну Феху. Значить, що можна ще зробити? Якщо ви маєте таке бажання, ви можете взяти е, маленького ножа. Ви можете взяти маленького ножа і зробити, видряпати по контуру по цьому. Зробити видряпання і потім заповнити якоюсь фарбою. У вас буде руна феху. Ну, в принципі, достатньо буде і отакого варіанту для вашого такого, скажімо, учнівського набору. Ну, звісно ж, ви зробите тут гарненько зачистити, бо я просто зараз показую відео не чистячи. Ви зробите отут гарнесенько собі, красиво, щоб вам було приємно в, рук, в руках її діставати. І у вас будуть отакі плашечки. Можете зробити, можете зробити олівцем. О, тут якась сімка. Десь, мабуть, а, це ціна за лінійку. Ну, плашечку цю ви можете з іншого боку зачистити на наждачній бумагі, на шкірки, і також прибрати оці, оці от цифри, ці, ці надписи. Але це не грає ролі. Ви можете зробити собі іншу. Написати, можете олівцем написати. Розумієте? Від того, чим буде написано, немає, не грає ролі. Для учнівського мантичного набору цього буде достатньо. Для того, щоб це був трансформаційний набор, цього буде недостатньо. Тому що потрібно буде суцільне дерево. Це у нас виходить, я не знаю, це, мабуть, таки... А, можливо, це, можливо, це клеєно, можливо, це клеєне дерево. Можливо, не знаю. Можливо, ціле суцільне дерево. Я не знаю, що це. Це може бути, да, це може бути і суцільне дерево, тому і суцільне дерево буде, буде гарно. Мож, можливо, зачистити гарно, потім е, видряпати, заповнити там своїм біологічним матеріалом, якщо ви хочете, щоб це був трансформаційний комплект. Ну, але ж все-таки я думаю, що на трансформаційний комплект ви трішки вкладетесь по-іншому, і заготовки будуть інші. От я вам зараз покажу. Це буде руна Урус. От. Можете написати отак Урус. І потім по цьому зробити або випалювання, або випалювання, або вирізання, або вирізання, або просто наведете, або наведете Або наведете. От вам руна Урус. Така от гарна, жирненька руна. Ви бачите, що можна зробити руни самостійно, своїми руками, в домашніх умовах і при цьому потратити дуже мало коштів на це, на цю річ і зробити це максимально швидко. Ну, приблизно на весь футарк, я думаю, у вас години вистачить на те, щоб зробити собі, зробити собі мантичний, мантичний набор рун. Ну, мені здається, що от навіть маркером вони виглядають дуже гарно. Можна використовувати, використати, використати різнокольорові маркери на різні руни. Можете зробити, наприклад, феху червоним, урус зробити чорним, бо це є у нас стихія землі. Можете всі руни зробити чорним. Це не грає ролі. Можете зробити урус зеленим, можете зробити Турісос жовто-гарячим, таким помаранчевим. От. От, третя руна у нас йде руна Бога Тора. І це у нас руна Турісос. Отака вона у нас, як шип. Шип. Вона є руною шипом. От Турісос. Отак. Отака руна. Четверта у нас руна. Руна Ансус. Я зараз просто буду наносити поступово тут руни, які можу зробити. Ансус. Центральний стержень у нас рівний. І бокові такі вниз сходячи. Ансус. І у нас п'ята руна у нас Райдо, руна шляху. Отак ми робимо свій перший учнівський набір. Райдо. Шоста руна у нас Кано. Отак. Дуже гарно, коли руни у нас виходять рівні, ми тоді можемо вірно трактувати. Удобно нам, не потрібно там домислювати, а тут так витягнув в одному боці або пряма, або перевернута.
Ну, в принципі, на цьому відео я буду закінчувати. Ви вже зрозуміли, що як можна зробити рунічний футарк самостійно. Отак. На зв'язку був Олександр, і це канал Магічні ключі. Я запрошую всіх бажаючих на навчання по рунам, по скандинавським рунам, де ми з вами будемо спілкуватися українською мовою. Руни будемо вивчати на українському контексті, будемо говорити про наш, про нашу е, країну, ми будемо говорити про адаптацію цих рун на наших теренах і, звісно, будемо вчити скандинавських богів, так як це є шаблон, це є такий порівняльний головний фактор. І інформацію про навчання ви можете знайти під цим відео. Інформація поки що російською мовою там, але буде в майбутньому все переведено на українську мову, і тому не хвилюйтесь, якщо побачите опис на не на українській мові. Навчання для українських учнів буде українською мовою. Звісно, все це буде за вашим бажанням. Нагадаю, що до дев'ятнадцятого вересня у нас знижки, тому що дев'ятнадцяте це у нас свято коло року, ще одне свято це Мабон. Мабон в магічному сенсі є те свято, коли ми, наша темна сторона магічна, вирішує піти за одним із двох шляхів, або темним, або світлим шляхом, на навчання своєї магічної частини. І до цього свята я даю знижки на своє навчання. Тому, якщо будуть бажання, звертайтеся, подавайте заявки і, звісно, кожного, хто подасть заявку на трансформаційний курс по рунам, чекає приємний бонус у вигляді Кожний, хто подасть заявку і оплатить трансформаційний курс, того чекає бонус у вигляді мантичного курсу по рунам майстер рунічних розкладів, який коштує близько двохсот євро. Тому такий шикарний бонус буде доступний тільки до дев'ятнадцятого вересня включно цього поточного року, дві тисячі двадцять другого року. Тому не зволікайте, пишіть мені е, у Viber, під цим відео він є, або подавайте заявку на сайті, там є кнопочка «Записатись на навчання». І, звісно, приходьте і будемо разом з вами вивчати руни і трансформувати свою свідомість на глибинному рівні. До побачення, до нових зустрічей. На все добре. Підписуйтесь на канал Магічні ключі, ставте вподобайки, коментуйте, рекомендуйте друзям та підтримуйте наш розвиток магічного каналу в українському просторі. До нових зустрічей, будьте здорові!